Дикі тварини та їх малюки. У кожної мами є дітки маленькі, вухасті, пухнасті, колючі, гладенькі. А як же вони називаються? Про це ми з вами й дізнаймося. Мама зайчиха, в неї є зайченя. Мама лисиця, в неї є лисеня. У мами вовчиці є вовченя. Мама ведмедиця має ведмежа. Мама білка, а в неї білченя. Мама їжачиха, і в неї їжаченя. Мама кабаниха має порося. Мама лосиця, а в неї лосеня. Мама левиця, в неї є левеня. У мами тигриці є тигриня. Мама слониха, а в неї є слоненя. Запам'ятали? До нових зустрічей, малята!